Доброго дня! Сьогодні розберемо ім'я Василина за древньослов'янською буквицею. Буква В, веди, це інформація, знання, багаж знань. Як впливає дана буквиця на людину? Людина є носієм знань, є багажом знань, так, володіє якимись сакральними знаннями. Буква А, азм, це вміння започатковувати, це початок, причина, корінь, джерело, зародок. Людина гарно вміє починати нові починання та нові стартапи. Буква С, слово, проявлена форма думок і втілення в явний світ. Тобто людина слова сказала, зробила. Завжди ще таких людей називають вміє тримати слово. Буква Іже. Іже — це баланс, гармонія, стан без війни. Як впливає дана буквиця на людину? Людина є збалансованою, гармонійною. В неї є аж дві такі букви. Так? Людина тяжко вивести з себе. Вона є стабільною, збалансованою і гармонійною. Буква Л, людіє, світ людей, общинність. Завжди буде тягнутися до світу людей. На людях їй буде легше. Буква Н, наш, спадщина наших предків. Що відноситься до спадщини наших предків? Це традиції, гени, ну, навіть забобони. Це те, що передається нам з покоління в покоління від наших пращурів. Як впливає дана буквиця на людину? Людина є поцінювачем традицій, так? Може створювати нові традиції і гарно вміє передавати гени. Так? Коли ми чимось володіємо, ми говоримо «на». Останній склад і є у нас «на». Так? Людина гарно несе генетичний код свого роду, своєї нації і вміє його передати. Ось, хто хоче, щоб я розібрав його ім'я або прізвище, пишіть мені тут в особисті.